У Рівному завершилось пленарне засідання Рівненської обласної ради. На ньому депутати розглянули 38 питань. Зокрема, призначили п'ятьох нових депутатів. Тетяна Дибач із партії "Сила і честь" посіла місце померлого депутата Анатолія Петрука. А у фракцію "За майбутнє" зайшли Олександр Рудь, Володимир Пилипчук, Валерій Боровик та Діана Фещенко. Вони зайняли місця депутатів, яких фракція позбавила мандатів. Також проголосували за господарські питання, оптимізацію структури закладів, соцсфери, кадрові рішення по призначенню керівників комунальних закладів та питання щодо постійних комісій обласної ради.
Сесія пройшла конструктивно, не затягувалась. І я вважаю, що підготовка до сесії мала дуже великий результат в тому, що в сесійному залі не було якихось категоричних і спірних питань. Тобто всі питання були підготовлені, тому і синхронно голосували з фракціями в сесійному залі.